Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні роблю таке відео знову ж таки з теплички. Це мій перчик з свіжого насіння сорту Капі. Бачите, такий гарний, густий зійшов. Дуже мені сподобався цей перчик на смак. На силу я його знайшла. І ось це сьогодні думаю його перепікувати уже в теплицю. А покажу, що в мене тут робиться в теплиці. Ну, цього року просто якісь невдачі за невдачами. Просто, ну, щоб можна було якось по-іншому висловити свою думку, то, мабуть, тут би було отак: пі-пі-пі-пі. Це просто суцільне пі-пі. Ну, ось ця редиска, яка є не редиска, а бурячок, я вам показувала раніше. Потім ось та сортова редисочка, да, де гуси мені з'їли ось цю частину, тому що ось тут посередині чомусь взагалі вона не хоче рости. От бачите, щейно, щейно десь показується, хоча ця вже яка велика. Чи тут більше попілу залишилося, чи що таке. Там от гуска запхала голову, з'їла. Ну, бачите, деякі корінчики є. Вона, ну, можливо, потім, бачите, ще щось пусте. Потім ось той сніг, мороз, коли все поприбивало. Це тюльпанчики і пекінська капуста. Винесла з будинку, тому що діла у будинку нема. Минулого року розсада була гарна, це щось. Це шпинат. Я його кидала рідко, тому що він має такі гарні кущики розростатися. Потім салатики понасівала. Це сьогодні я <coughs> зняла агроволокно, <coughs> тому воно, бачите, таке ще трохи до землі. Ну і отут подивіться. Тут була взагалі така шикарне листя на редисці, салати ось тут. І що б ви думали, це сталося? Ой, а я вам покажу. Бачите, ось та дирка. Через ту дирку залізло сюди дві гуски. Редисочка ось мала би вже в'язати такі головки. Ще трішки-трішки і, ну, взагалі, я сподівалася, що до Пасхи у мене вже буде хоча б там трішки тако в салат додати свої редиски. Один кущ кропиви залишився, іншого, бачите, немає. Вони зістригли, падли все.
Цю редиску я коли побачила через пленку, що хтось ходить у мене в теплиці, я вам чесно скажу, у мене серце не те, що впало в п'ятки, мені здається, що воно просто провалилося десь під землю. Цибулю, дякувати Богу, вони, ну, трохи залишили. Бачите, цибулька є. Капуста через одну також є. Тут ось на цій касеті трохи вони повідзьобували. Ну, то таке. Ось цей сорт кенді взагалі ніякий. Одна єдина. А ні, брешу, дивіться, дві стеблини, просто одну навіть і не бачила. Дві стеблини кенді. Можливо, погане насіння придбала. Ну, не знаю, не того виробника. Ой, з цієї сторони, що в мене? Помідорки. Дуже багато помідор мороз прибив, але і багатенько залишилося. Мабуть, в цьому році на продаж не буде, але для себе буде вдосталь. Також уже починає сходити перчик. Дивіться. І деякі помідорки. Потім баклажани ще не показуються. І починає сходити ось тут капуста я посіяла. Її мало сіяла, тому й рідко погано видно її. Ну, не знаю, в цьому році взагалі руки просто опускаються. Якась така, ну, не знаю, щось робиш, робиш, і воно все на місці. Нічого тебе не радує. Одним словом, просто капець. Капець. <laughs> Тому не знаю, таке вийшло у мене відео, да? Можна сказати, ні про що, просто те, що наболіло. І кілька днів взагалі нічого не хотілося робити, тим більше знімати, бо були деякі ще нюанси. І що хочеться ще сказати, друзі, будьмо добрішими, жаліймо нервову систему одне одного, тому що ми всі різні, у всіх нас різні характери. І це було би не цікаво, щоб ми були всі однакові, да? Потрібно, щоб були і хороші, і погані, і розумні, <laughs> і дурні, да?
Усі мають бути. Не потрібно тішитися з чужого горя, щось додумувати ще і якісь побрехеньки розповідати. Тим більше на носі уже таке свято світлої Пасхи. Так що, друзі, усім миру, добра, добра в серці, ну і головне душевного спокою, да? Все в нас буде добре. По-іншому ніяк. На все добре, друзі. Пока-пока.